Усім привіт! У цьому відео я розгляну тір найкращих та найгірших ДПСів у Pandaria. Я зібрав достатньо велику кількість лістів і у цьому відео поєднаю їх в один єдиний тір, який базується на всіх можливих лістах, враховуючи і бету, і оригінальну Pandaria. Оскільки всі ці лісти є певною мірою спекулятивні і мають величезні розбіжності, я ще раз підкреслю, що я поєднав їх у певну золоту середину і насправді на релізі картина може дещо відрізнятись. Також я відзначу, що тір-лісти першої та останньої фази є абсолютно різними, тож я одразу зроблю два окремих ліста для першої та для останньої фази відповідно. Перший клас, який я розгляну, це розбійник. Порівнюючи з катаклізмом, у Pandaria роги стануть дещо кращими, не те, щоб вони будуть бісом, але посідатимуть кращі позиції. Таким чином, у першій фазі сап рог посідає другу сходинку, що не скажеш про нього в останній фазі, де він посідає вже третю. Асасін рог як у першій фазі, так і в останній посідатиме третю. Комбат Рог посідатиме третє місце у першій фазі і друге місце в останній. Загалом цей клас виглядає достатньо збалансованим, і я не дарма віддав усім спекам цього класу друге та третє місце, оскільки я не знайшов жодних лістів, де б роги займали або ж першу, або ж останню позицію. Наступний клас – маг. З магом все виглядає трохи по-іншому. Є певний спек, який більш сильно міняється з патчем, хоча загалом усі спеки цього класу показують себе досить добре. Таким чином, Аркан Маг у першій фазі посідає лише четверту позицію, в той момент як у останній впевнено отримує другу. І навіть, чесно кажучи, в останній фазі у деяких логах він веде себе майже як чорний лебідь, там зустрічаються цікаві цифри, проте є інший клас, до якого він не дотягує. Фаєрмаг посідає третє місце у першій і друге місце у останній. Фростмаг як і в першій, так і в останній впевнено посідає друге місце. Наступний клас Хантер. Беззаперечний фаворит. У більшості з тір-лістів, які я знайшов, займає або ж перше, або ж друге місце. І звісно, це все я говорю про Сурв Ханта. Саме у першій фазі він точно буде знаходитись на верхніх позначках по ДПСу, не таким однозначним він буде на останній фазі, тут я йому віддам лише третє місце. Стосовно ем ем Ханта ситуація виглядає гірше, у першій фазі він посідає лише четверту сходинку, а у останній третю. Ну і БМ Хант просто жахливий у першій фазі, я не знайшов жодного ліста, де б він хоча б з натяжкою був ближче до середини, проте у останній фазі його справи стають значно кращими і він посідає вже друге місце. Наступний клас Варлок. Доволі нашумівший клас, дуже багато інформації про те, що на фоні катаклізму у Pandaria його сильно спростили і тепер не потрібно грати на піаніно, проте, на моє здивування, буквально усі спеки Цього класу мають доволі сильну розбіжність у тір-лістах. Розпочнемо з Дестролока. Коли я порівнював між тим, що від нього очікують зараз, та що він реально видавав у першій фазі оригінальної Pandaria, я був насправді дещо шокований. Зараз майже звідусіль його пхають у перше місце, проте в оригінальній Pandaria, м'яко кажучи, він був такий собі. Саме тому я не можу дати йому беззаперечне перше місце, тому що заперечень було дуже багато, саме тому лише друге. У останній фазі він також показує себе достатньо добре, тож так само друга сходинка. Афлі Варлок є так само неоднозначним, тож друге місце у першій фазі і друге місце в останній. Демолок виглядає насправді значно гірше, третя сходинка у першій фазі і лише четверта у останній. Наступний клас Паладін. Насправді тут нема що розглядати, Ретрік у всіх лістах посідає нижче середньої сходинки, таким чином у першій, так само як і в останній, він займає лише четверте місце. Ще один клас лише з одним Д П С спеком – це Пріст. Shadow Прісти, не хотілося б цього казати, не матимуть життя у Pandaria, по крайній мірі всі лісти на це вказують. Тож, якщо ти граєш прістом, будь певен, тебе заставлять саме хілити, в принципі, як це було і у Cataclysm. Лише четверте місце у першій фазі, і справді жахливі цифри заставляють помістити його аж на п'яту позначку в останній фазі. Наступний клас воїн. Впродовж усього доповнення вари показують себе як одні з кращих. Практично у всіх біслістах першої фази Армс-вари посідають або ж першу, або ж другу позначку. Тому є підстави вважати, що Армс-вари там і будуть знаходитись, саме тому у першій фазі Армс-вар посідає, звісно ж, першу сходинку, у останній фазі справи дещо погіршаться, там він посідає третє місце. Стосовно Фуріка, у першій фазі він отримує лише четверте місце, проте у останній фазі я знайшов декілька лістів, де Фурівар видавав надзвичайні цифри, сильно випереджаючи інші класи. На додачу до цього я практично не знайшов лістів, де б він посідав хоча б нижче середнього, саме тому Фурівар у останній фазі абсолютно однозначно та почесно отримує перше місце. Наступний клас Д К, на мою думку, один з самих неоднозначних класів у Pandaria, має величезну розбіжність між першою та останньою фазами. Таким чином, Unholy Д К у першій фазі практично у всіх лістах отримує беззаперечне перше місце, тоді як у останній фазі у більшості своїй посідає, якщо не останнє, то значно нижче середнього. Фрост має схожу картину, у першій фазі посідає друге місце, а у останній четверте. Наступний клас Шаман. Елім має доволі середні показники, як у першій, так і у останній фазі посідає третє місце. З Енхом ситуація дещо відрізняється, у першій фазі друга сходинка, а в останній третя. Наступний клас Друїд. На жаль, у друїдів картина виглядає нижче середньої. Я не знайшов жодного ліста, де б друїд був явним аутсайдером, проте так само я не знайшов ні одного ліста, де б друїд показував позиції хоча б Трохи кращі за середні. Таким чином сова отримує лише четверте місце у першій фазі і третє у останній. Ферал же отримує третє місце для обох фаз. Ну і останній клас монах. Так само як у Пріста і Паладіна, у Монка є лише один Д П С спек. Впродовж усієї Pandaria Віндволкер займає доволі посередні показання. Я не знайшов такого ліста, де б він виражено вилазив за середні позначки, тож цей спек твердо займає третє місце як у першій, так і у останній фазі. Ну що ж, так виглядає мій тір-ліст кращих ДПСів у Pandaria. Одні спеки стартують дуже сильно, але до кінця доповнення втрачають свої позиції. Інші ж навпаки розганяються і поступово вибухають у останніх патчах. Проте не варто сприймати цей тір-ліст як істину. З виходом рейдів ми можемо побачити іншу ситуацію. Я ж зібрав і опирався лише на те, що доступно зараз. По традиції я нагадаю, що ти можеш приєднатись до будь-якої української гільдії, обрати її ти можеш відповідно до сервера, на якому граєш. Ссылки на діскорди цих гільдій я залишу в описі. Ну а я дякую тобі за перегляд цього відео. До зустрічі!